Це Грушківка, до Холодного Яру подати рукою. Його звідусіль видно з-за пагорбів, говорить староста Ігор Внуков.
Холодний Яр, він спокон віків, це була якби територія визвольного духу українського народу. І в нас дуже багато якби цей дух іще із покоління, з давніх времен він існує.
Помітно із території місцевого цвинтаря пан Ігор несе прапор.
20 лютого кожного року приходимо до нього на могилку, встановлюємо прапор, кладемо квіти.
До нього, це до могили Максима Горошишина. «Герої не вмирають» написано на пам'ятнику.
Якби Майдан не переміг, то Україна була б, можливо, як Білорусь, своїм диктатором, своїм маріонетчним режимом.
Це були найтяжчі дні 18, 19, 20 лютого 2014-го, розповідає Станіслав Щербушенко. Він теж тоді був на Майдані.
Майдан постійно горів. Постійно. Як не справа, то зліва. Це те, що я почув, що побили студентів. І тоді вже переповнена була чаша, і ми туди їхали, просто їхали і жили, не звертаючи на все. І їхали для того, щоб змінити в цьому житті на кращу сторону. Да, багато розмов йшло, і це проплачено. Ні. Ні, нікому не вірте. Нікому. Це все свої, це все за своє. Їхали, йшли, думали, легко їхати. Ми тільки що нагадували, як ми отсюди їжджали. Ми ночами тікали, городами йшли, полями, щоб сюди вийти. Поліція оціпляла, СБУ на цьому працювало.
В одній із сутичок з силовиками Максим отруївся шкідливими газами. Далі була пневмонія, опісля повернення на Майдан. А в протистоянні 19 лютого 2014-го 25-річний хлопець загинув, розповідає його сестра. Вона живе у Грушківці, втім, каже, дізналася про те, що брат брав участь у Революції Гідності вже після його смерті.
Ничего он не говорил. Но Украину он самодуще любил.
Ліля говорить, він і тепер би пішов воювати з ворогом, якби був живий.
Пошел бы, скучаю. Вот не хватает его и все, потому что помощи нету.
Подарований календар із фотографією брата та усією Небесною Сотнею досі на стіні у будинку Лілі. Максим не мав дітей, втім батьком був для племінників, розповідає староста Грушківки пан Ігор.
Можна сказати, їх виглядів. І в школу водив, і на майданчик, який в мене за спиною. Ну, дозвілля всякого проводили у селі, що прочищали там ставки. І він постійно якби був у нашій команді таких однодумців.
Нині ж іменем Максима Горошишина названа одна із вулиць села. 21 листопада 2014-го йому посмертно присвоєно звання Героя України. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.